Сад потребує нашої турботи цілий рік. Одна з найважливіших весняних процедур в догляді за садом – внесення підгодівлі, якими добривами краще підгодувати сад навесні. Чи є серед них такі, які вносяться лише один раз за сезон? Давайте розбиратися. Підписуйтесь на наші канали. Підгодовувати сад починають тільки з четвертого року життя. До цього молоді деревця витрачають ті поживні речовини, які були внесені в посадкову яму. Весняні підгодівлі насичують ґрунт поживними речовинами, які були вимиті талими водами і дощами. Крім того, добрива допомагають налагодити обмін речовин і відновити життєву активність дерев і чагарників, що виходять з періоду спокою. А ще вони зміцнюють сили зелених насаджень, щоб ті могли протистояти численним захворюванням. Весняна підгодівля саду органічними добривами. Багато садівники вважають за краще підгодовувати сад органікою. Перша органічна підгодівля проводиться навесні після відтавання ґрунту. Для неї використовують золу і перегній. Підготуйте пристовбурні кола на відстані один один п'ять метрів від стовбура, очистіть його від бур'янів і порихлійте. Потім розподіліть по всьому пристовбурних колі один сухої золи. Після цього рівномірно розкладіть по всій площі два відра перегною, компосту або перепрілого гною. Заключний крок даної підгодівлі зволоження – пролийте пристовбурні кола великою кількістю води, близько десять відер на доросле дерево. Для підготовки хорошого перегною потрібно не менше два-чотири років, компост готується один-два роки, щоб гній добре перепрів, йому необхідно полежати мінімум півроку, коли почнуть розпускатися бруньки, слід провести другу підгодівлю органікою. В якості добрива рекомендуємо використовувати трав'яний настій. Наповніть ємність на два-три свіжою травою. Додайте туди трохи курячого посліду або свіжого коров'ячого гною, залийте водою майже до верху ємності, поставте в тепле місце для бродіння. У теплу пору на приготування такого трав'яного розчину йде менше тижня. Прохолодне – один-два тижні, приготований розчин розведіть з водою в співвідношенні один чотири. Під кожне дерево вилийте приблизно чотири відра розведеного настою. Підживлення трав'яним настоєм проводять один раз на місяць до того часу, поки на дереві не з'являться плоди. Весняна підгодівля саду добривами тривалої дії. Багато дачники приїжджають на свою ділянку лише на вихідні, та й то не на кожні для цих садівників і не тільки. Вчені створили особливий вид підгодівлі, які вносяться всього один-два рази за сезон, а працюють протягом усього вегетаційного періоду. Одні з найбільш популярних добрив тривалої дії – це добрива АВА. Створені вченими Санкт-Петербурга, вони вже більше двадцяти років допомагають дачникам отримувати багаті врожаї овочів, ягід і фруктів. За такий тривалий період, незважаючи на регулярну появу нових добрив, кількість шанувальників добрив АВА ані трохи не зменшилася. Навпаки, Продовжує щорічно зростати все нові садівники і городники, спробувавши раз другий в дії дані підгодівлі, вибирають їх. У чому ж унікальність добрив АВА? Це добрива пролонгованої тривалої дії. У сезон їх потрібно внести лише один раз, а деякі види і того рідше, одноразового внесення вистачає на два-три роки. Вони практично не розчиняються під впливом води, тому не вимиваються з ґрунту. Для розчинення їм потрібні органічні кислоти, що виділяються корінням рослин і мікроорганізмами, які мешкають в ґрунті. З цієї причини ні дощі, ні поливи не зменшують кількість внесених вами корисних речовин. Добрива АВА безпечні для живих істот і навколишньої природи, що важливо для людей, яких турбує здоров'я і екологія. Серед різних видів добрива АВА для весняного підживлення саду найкраще підходить АВА Універсал з азотом. АВА Універсал з азотом добриво розумне при його використанні. На відміну від традиційних мінеральних добрив, можна не боятися обпалити коріння. Рослина бере з ґрунту рівно стільки поживних речовин, скільки йому потрібно. Частина, що залишилася добрива, буде, як і раніше, перебувати в землі і почне взаємодіяти з кореневою системою тільки тоді, коли в ньому знову виникне необхідність. Добриво АВА починає діяти тоді, коли температура ґрунту підвищується до вісім с. У більш прохолодну пору воно знаходиться в землі в незмінному вигляді. Карбамід, який введений до складу добрива АВА, стимулює появу корисної ґрунтової мікрофлори, в тому числі азотфіксуючих бактерій. Останні збагачують ґрунт азотом, який вкрай необхідний деревам та іншим рослинам навесні. Саме азот прискорює ріст пагонів і зеленої маси, без якої неможливе протікання одного з найважливіших процесів життєдіяльності рослин – фотосинтезу. Крім того, карбамід допомагає рослинам краще засвоювати інші корисні речовини, що входять до складу даного добрива. Унікальна формула добрива АВА Універсал з азотом включає всі найважливіші поживні речовини, які потрібні плодовим деревам, крім азоту. В складі добрива наступні цінні макро- і мікроелементи: фосфор три сім чотири два зміцнює кореневу систему, бере участь у фотосинтезі і потрібен при формуванні бутонів і зав'язуванні плодів. Калій один чотири два нуль сприяє накопиченню моносахаридів, що позначається на смаку плодів і підвищує стійкість садових культур до несприятливих погодних умов і різних захворювань. Кальцій шість покращує розчинність багатьох сполук в ґрунті і робить їх більш доступними для дерев, а також активізує роботу ґрунтових мікроорганізмів. Магній три сприяє надходженню фосфору, який без нього засвоюється досить важко в тканини дерев, а також сприяє правильному протіканню процесів обміну речовин, містить добриво АВА Універсал з азотом також кремній, сірку, бор, залізо, марганець, кобальт, молібден, цинк і селен.
Одним словом, повний перелік того, що дозволить вам збирати багаті врожаї навіть у найнесприятливіші роки. І що найголовніше, всі ці корисні речовини засвоюються деревами майже на один нуль нуль. Сад отримує від Ава Універсал з азотом максимальну користь і все це без особливих трудовитрат з вашого боку. Як вносити добриво Ава Універсал з азотом? Робиться це досить просто, його приготування, на відміну від органічних підгодівлі, не розтягується на роки. Ава Універсал не потрібно навіть розводити з водою, досить просто рівномірно розсипати порошок в зоні активного росту коренів і закласти в ґрунт на невелику глибину. Норма внесення залежить від родючості ґрунту в вашому саду і стану плодових насаджень і коливається від п'ятдесяти до ста на одне доросле дерево і двадцять-п'ятдесят г на один кущ. Якщо ви не бажаєте відмовлятися від органічних підгодівлі, то знайте, що добриво Ава Універсал з азотом можна використовувати паралельно з органікою, вони будуть прекрасно доповнювати один одного. Весняна підгодівля саду мінеральними добривами. Танення снігу і весняні дощі призводять до того, що з ґрунту вимивається велика кількість корисних речовин, особливо азоту, так необхідного рослинам на початку вегетації, щоб заповнити його запаси. Ранньою весною потрібно підгодувати сад азотними добривами. Роблять це тоді, коли надземна частина дерева ще спить. В цьому випадку до моменту її пробудження поживні речовини встигнуть досягти кореневого шару, засвоїтися всмоктуючими корінцями і дійти від коренів до ростових і квітковим нирках. Внесений вчасно азот простимулює ріст пагонів і листя, а також цвітіння дерева. У цей період, ранньою весною, сад підгодовують добривами з великою кількістю азоту, аміачною селітрою або сульфатом амонію. На один км площі потрібно шістдесят-дев'яносто аміачної селітри або сто-сто п'ятдесят сульфату амонію. Цю норму можна розділити на два прийоми: ранньою весною внести два-три необхідної кількості, а в кінці весни, початку літа, решту третину, вносити препарати краще по периферії проекції крони, тому що саме там знаходиться основна маса всмоктуючих корінців. Рівномірно розкидайте їх по всій площі вологого ґрунту у квітні. Коли почнеться цвітіння плодових дерев, слід внести в ґрунт фосфор і калій. Ці елементи допоможуть деревам сформувати велику кількість зав'язей. Майбутній урожай. Розчиніть у воді суперфосфат норма п'ятдесят г на один км пристовбурного кола дорослого дерева і сульфат калію два нуль г, а потім полийте всю площу пристовбурного кола. Якщо весна була сухою, поєднайте з рясним поливом при внесенні мінеральних добрив, строго дотримуйтеся рекомендованої виробником дози, щоб не нашкодити саду. Перевищення норми азоту може привести до зниження імунітету і виникнення грибкових захворювань.
а надлишок фосфору і калію перешкоджає засвоєнню корінням інших елементів, необхідних рослинам. Якщо ви людина зайнята і не можете дозволити собі проводити багато часу на дачі, вам ніколи готувати компост і удобрювати регулярно свій сад, то найкращим виходом для вас буде використання добрива Ава Універсал з азотом. Одна весняна підгодівля і сад на весь сезон забезпечений необхідною кількістю корисних речовин, заодно у вас звільниться час для інших важливих дачних робіт. Матеріал підготовлений за підтримки Ава Розумні добрива тривалої дії. Отримати більше інформації про продукти Ава можна на сайті ава маркет крапка ком.